Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, також всіх вболівальників футболу і всю Україну. І хочу привітати з перемогою нашої рідної збірної над командою Франції з рахунком 2-0. Зозуля та Yarmolenko відзначалися, але це заслуга всієї України від гравців до вболівальників, які так щиро і палко підтримували нашу збірну. Всі ми кричали і на стадіоні, і біля телевізорів, навіть трошки голоси позривали, але це все неважливо, бо ми виграли таку сильну збірну з рахунком 2-0. І тепер головне, щоб у вівторок, 19 листопада, наші хлопці вийшли з холодними головами, забувши про результат першого матчу, і довели почату справу до логічного завершення. Вітаю ще раз всіх і бажаю нашим хлопцям удачі та сил в матчі відповіді 19 листопада у вівторок. Всіх з перемогою! Слава Україні!